Шість звернень, серед яких звернення до мешканців Маріуполя та Житомира, до міст побратимів, до Верховної Ради та до президента обговорювали депутати міськради на позачерговій сесії. П'ять звернень депутати підтримали, а найактивніше обговорювали звернення до президента України про введення військового стану на окремих територіях Донецької та Луганської областей. Перший заступник Житомирського міського голови закликав депутатів уважно поставитись до голосування за таке звернення. За його словами, введення військового стану зробить неможливою фінансову та військову допомогу Україні з боку світової спільноти.
Экономика, вы знаете, в какой ситуации у нас экономика в Украине. Фактически сейчас бюджет Украины на 90, ну, на 50% зависит от вливания Международного валютного фонда, и те 27 миллиардов, о которых сейчас идет речь, не поступят в Украину при введении военного положения в Украине. Я уже не буду останавливаться на тех моментах, что при введении военного положения никакая третья страна не может оказать Украине военную помощь.
Депутат міської ради Юрій Ткаченко закликав називати речі своїми іменами.
Говорить о том, что Украина не получит эти 27 миллиардов помощи от МВФ, это есть вранье. Это просто попытка завуалировать вопрос. Не может быть в нашей стране чрезвычайная ситуация, у нас война в краине. Поэтому давайте вещи назвать своими именами, а не прикрываться Путиным и выдуманными причинами по МВФ.
Під час обговорення депутат Сергій Мірошніков закликав колег підтримати звернення до Порошенка та нагадав про звернення, які міська рада направляла колишнім керівникам держави.
Примем мы сейчас это обращение или не примем, это будет песчинка. Если действительно у Порошенко есть такие планы, о которых там и действительно есть те угрозы, которые говорил Сергей Сухомлин, то чихнут на наше обращение, как чихали на все обращения, которые мы делали в свое время к Януковичу, Азарову и так далее, и так далее. Кстати, хочу сказать, что все наши обращения к Януковичу и к Азарову, если бы он к ним прислушался, то был бы сейчас жив-здоров на своем месте, и Украина бы двигалась в Европу. Путину чихать. О чем мы тут говорим, примем, не примем вообще. Он действует по своему плану, ни на что он там по своей больной фантазии. А нам нужно эти механизмы обороны страны отрабатывать. Я лично буду голосовать за сейчас это обращение. И пусть мяч будет на территории той, и пусть действительно Порошенко с командой, советниками принимает решение.
Депутат міської ради Віра Шелудченко переконана, саме президент та Верховна Рада повинні приймати рішення про введення військового стану.
Ми обрали президента, ми обрали Верховну Раду, які сьогодні мають прийняти це рішення. Я розумію, що не все сьогодні нам кажуть по телебаченню і доносять до нас, чому те чи інше рішення приймається або не приймається. Якщо сьогодні Не вводиться надзвичайний стан в тих областях, які сьогодні є терористичними, ми сьогодні голосуємо. На це є вагома причина.
Після обговорення тексту звернення про введення військового стану на окремих територіях Донецької та Луганської областей депутати його не підтримали. За проголосували лише 22 депутати з 47 присутніх.